Добрий день. Сьогодні запишу вам медитацію, яка вам допоможе заспокоїтись, знайти джерело саме вашого ресурсу, звідкіля ви можете його черпати, енергію, бо відомо, що для любої справи, для любого початку, для любої трансформації та якихось гарних змін треба багато енергії. І чому в нас щось може не виходити нового або якоїсь справи, яку ми давно хочемо, щоб щось, бажання якесь здійснилось у нас, тому що просто у нас не вистачає енергії з якоїсь невідомої нам причини. Тому сьогодні ми будемо шукати через цю медитацію джерело своєї енергії. І кожен щось побачить в ній своє, що йому найактуальніше на час тут і зараз. Тому я попрошу вас сісти або лягти комфортно для вас і виділити двадцять хвилин, щоб вас ніхто, вам ніхто не заважав. Сядьте або ляжте комфортно, будь ласка, закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих. І з видихом представляйте, як ваше тіло покидає все напруження, та на його місце приходить хвиля е, розслаблення. І ще один вдих глибокий і видих. Закрийте, будь ласка, очі. І вже можна починати розслаблятися. Ці десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин тільки для вас. І зверніть, будь ласка, увагу своїм внутрішнім взором на ваші ступні, ваших ніг. Це таке місце, про яке ми завжди забуваємо і втрачаємо з нього увагу. Відчуйте, будь ласка, великий палець лівої ноги.
І всі остальні пальці. Усвідомте палець правої ноги великий і також всі остатні пальці. Відчуйте, будь ласка, п'яту, ліву, праву. Відчуйте, як ваші ступні відчувають поверхню, до якої вони торкаються. Можливо, шкарпеточки, які торкаються до шкіри п'ят, до шкіри ступнів. І можна далі підійматися і відчувати розслаблення голеностопного сустава. Відчуйте, будь ласка, голені, лодыжки. І можна підійматися далі, вище. Відчуйте, будь ласка, коліна. Відчуйте, як стегна торкаються той поверхні, де ви знаходитесь, поверхні того крісла, ліжка, дивану. Ноги розслаблені. Можете відчути їх важкими трохи. І підіймаємось увагою своєю далі, вище, верхня часть стегон, низ живота, діафрагма. Відчуйте, як ви колихаєтесь на хвилях свого дихання, як грудна клітина піднімається та опускається вниз. Відчуйте м'язи спини, нижні, потім верхні. Відчуйте плечі. Плечі розгортаються, опускаються, розслабляються, повністю виходить все, вся напруга, все напруження. Відчуйте пальці рук, кісті рук, лікті, розслабляється предплеччя, плечі, розслаблена шия. Відчуйте грудну клітину, відчуйте шкіру голови.
як там росте волосся. Увага на кінчик носа. Розслаблюються повіки, повністю виходить вся напруга, розгладжується міжбровна складка. Нижня щелепа розслаблена, щічки розслабляються, лоб, всі м'язи на обличчі розслаблені. І вже можна розв'язати тісьомочки свого тіла та дозволити собі повністю погрузитись у свій внутрішній стан, у свій внутрішній світ, в повне розслаблення та релакс. І ще раз пройдіться, будь ласка, внутрішньою увагою по всьому тілу своєму. Та якщо десь залишилась напруга, сконцентруйте туди свою увагу, направте повністю і накажіть розслабитись. І ви вже повністю в розслабленому стані, в своєму внутрішньому світі, в своєму гарному і ресурсному внутрішньому просторі. І зараз, будь ласка, представте, що ви на лузі. Подивіться довкола уважно, як художник, своєю увагою пройдіться кожну деталь, кожну дрібницю. Зауважте, побачте, запам'ятайте. І роздивіться, будь ласка, як виглядає ваш луг, яка там зараз погода, яка пора року. Подивіться, будь ласка, скільки вам тут років, як виглядає зачіска, чи є якийсь на вас одяг, який саме на вас одяг.
Подивіться, будь ласка, на свої ноги, чи є там взуття. Роздивіться, запам'ятайте всі деталі та відчуйте, як ви себе тут почуваєте на цьому лузі. І подивіться, будь ласка, довкола, як ви себе тут відчуваєте і чи нічого вам тут не заважає. Це ваш образ, це ваш луг, все, що ви побачите, це все дуже добре. І все дасть, є вам ресурсний стан. І якщо є що-небудь, що тут вам заважає, якийсь пеньочок, можливо, якась погода не така, як вам подобається, спирайтеся на свої відчуття. Це ваш луг, це ваш внутрішній стан, і тільки ви тут хазяїн свого лугу, свого стану. Якщо є дійсно, що щось заважає, у вас є любий ресурс, чарівна паличка, можливо, якась людина, яку ви б хотіли сюди перенести. Так просто, по щелчку пальців, яка вам змогла би допомогти це виправити. Або якийсь, або який, який завгодно ресурс, який би ви хотіли зараз використати для того, щоб виправити і щоб луг вам тільки приносив радість, благість, спокій та задоволення. Виправте, будь ласка, якщо щось заважає. Вигадайте любий спосіб. І всі способи зараз доступні для вас. І якщо все добре, і ви себе дуже добре тут почуваєте, відчуйте, будь ласка, що би вам хотілося зараз зробити такого для себе. Ідіть за відчуттям. Зробіть для себе тут все, що завгодно.
Насолоджуйтесь цією енергією, енергією цього луга, цим ресурсним станом. Що ви зараз відчуваєте? Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла та всіх ваших тонких тіл насичується цією енергією, енергією благості, спокою, релаксу та задоволення. І це тільки ваш луг. Побачте, що вам тут допомагає, що вас так насолоджує тут. Та насичтеся цією енергією. Енергія, ресурс природи безкінечний. Нехай кожна клітина вашого тіла буде до країв наповнена цією енергією, енергією здоров'я, життя, радості та ресурсу. І що завгодно ви зараз можете взяти якийсь ресурс цього лугу. Візьміть його і насичте своє тіло, свою енергію цим ресурсом, який вам зараз потрібен. Це тільки ваш луг, тільки ваше, ваш стан, тільки ваш світ і тільки час зараз для вас. Зробіть для себе все, що завгодно в цьому образі. Насолоджуйтесь та накопичуйтесь цією енергією, насичуйтесь нею. Якщо вам потрібно зараз здоров'я, насичте, наберіться енергією здоров'я з цього лугу, від цієї природи. Можливо, ви кудись захотіли піти з цього лугу, можливо, запросити сюди якусь людину або декілька людей. Можливо, ви захотіли побути в спокої навіть, трохи подрімати під деревцем. Можливо, ви дуже відчуваєте цю землю, як вона насичує ваше тіло. Якщо вам зараз не вистачає енергії спокою, то візьміть з цього образу той спокій. Якщо вам не вистачає зараз фінансової енергії або другої половинки в вашому житті, то запросіть сюди фінансову енергію або ту людину, яка вам потрібна. Відчувайте, тільки відчувайте та насолоджуйтесь.
Насичтеся, запам'ятайте цю енергію. Що саме найкраще, найгарніше в цьому лузі? Що більше всього вам дає задоволення зараз? Насичте свої клітини, свою енергію до країв. Візьміть стільки енергії, скільки вам потрібно, і такої якості, яку ви потребуєте саме зараз. Нехай ця енергія прямим потоком, світлим, якісним, здоровим лється до вас, до вашого тіла, до ваших тонких тіл, до вашої енергії. Насичує, промиває, лікує, насичує здоров'ям, достатком, спокоєм. Запам'ятовуйте якість цієї енергії, запам'ятовуйте цей луг, цей образ. І знайдіть зараз для себе якесь комфортне, спокійне, гарне місце. І ще раз запам'ятайте цю енергію, насичтеся нею, запам'ятайте цей образ. І потихеньку, не спіша, подихайте глибоко, вдих та видих, глибокий вдих, ще раз, і видих. І ваша уява, ваша увага починає виходити на поверхню трохи. Ви починаєте себе відчувати знов в своєму тілі. І ще один глибокий вдих, видих. І можете поворушити пальцями ніг, рук. Глибоко ще раз подихайте. І ви починаєте повертатись в тут і зараз.
В цей день, в цю пору року, яка зараз, в своє тіло повністю повертається увага. І потихеньку, не спіша, ви повертаєтесь повністю в тут і зараз. І ще один вдих-видих. Можете поворушитися так, може плечима і розплющувати очі. Потягніться, будь ласка, приходьте в себе, зробіть трохи рухів і повертайтеся повністю в тут і зараз, як то було, що бачили, який приходив образ, що було найприємніше в цьому образі, що більше всього за все запам'яталось. І п'ятдесят відсотків цієї медитації – це завдання домашнє намалювати цей образ. Бажано, якщо це буде А чотири та кольорові олівці. Але якщо то буде просто блокнот і ручка, це теж буде п'ятдесят відсотків пропрацювання через цю медитацію. Це дає, дасть вам дуже сильний ресурс і такий якорь, який допоможе вашій свідомості більше запам'ятати і більше взяти ресурсу з цього образу. Тому, будь ласка, настоятельно рекомендую намалювати цей образ, де б ви не були, в якійсь любій ситуації, чим-небудь, якщо немає А чотири олівчиків, хоча б звичайною ручкою та блокнотиком скористатись. Обов'язково пишіть в коментарях, та я теж прокоментую, якщо ви напишете, що ви бачили в цьому лузі. Надалі буду теж знімати та викладати на цей канал цікаві і дуже корисні медитації на різні теми, на різні сфери. Це луг, це така початкова вводна медитація, яка допоможе джерело ресурсу вам знайти саме для себе, джерело енергії і відчути потребу, яка зараз у вас на сьогоднішній день. Тому, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви подивились вашу цю медитацію мою і вам сподобалось, обов'язково, щоб не згубити мене.
Бажаю вам гарного дня, малюйте, пишіть і будьте завжди в ресурсі. Якщо треба, передивляйтесь дану медитацію.